Зараз. А я хочу показати портрет Егіла Левіца. І саме це прізвище Левіц, ну, дуже, дуже, я б сказав, звучить правильно в цьому контексті. Це насправді, ну, ми говоримо про те, що він є флагманом тепер тиску на німців фактично, і це латвійський президент, на секундочку. Тобто Егілс Левіц, який щойно заявив про те, і заявив він про це в інтерв'ю Аль-Джазірі, наскільки я пам'ятаю. Заява була: "Ukraine should have all the necessary weapons." Україна повинна мати всю необхідну зброю to resist this offensive. Therefore, all tanks should be given to Ukraine when possible. Щоб, значить, відбити цю атаку, то тому всі танки мають бути віддані Україні, коли це можливо.
Льош, ну чекай, Льоша, Льоша, ну ти забуваєш сьогоднішню заяву ще Пентагона про те, що ми розуміємо необхідність надання Україні ракет, які там, ну, дальньої дії. Вони сказали, що це вони усвідомлюють в Пентагоні. Тобто Пентагон – це частина американського уряду. Вони говорять, ми усвідомлюємо, так, така необхідність є. І це суперсигнал сьогоднішнього дня. Навіть на тлі Соледара, на тлі Бахмута, в яких точаться бої, наші відступають, причому без втрат фактично. Та? Там ті збиралися знову влаштувати якісь котели, або там казан, або там мішок, я не знаю, що завгодно. Наші бережуть сили і воюють високоточною зброєю, між іншим.
А в мене
Високоточною і технологічною зброєю. От, так що це супер, супер сигнал дня, і тут, знаєш, не леопардом єдиним. Я ж кажу, там сексуальна зброя – це Першинг, і Етекемс, і Ебрамс, ну і, власне, і леопарди, і все, що там Німеччина теж надає, якщо вона свої Аріси віддала, які ще до неї в кишені не потрапили. Danke schön, Herr Шольц, danke schön.
да, і власне.